Це військове кладовище воїнів Української Галицької армії у Львові. Особливе місце, яке промовляє про боротьбу за незалежність України понад сто років тому.
Поховання січових стрільців на Янівському цвинтарі у Львові, яке було сформовано в міжвоєнний час видатним архітектором Євгеном Нагірним, який є сином Василя Нагірного. Він сформував це поховання надзвичайно делікатно, надзвичайно глибоко, стримано. Цей меморіал можна сьогодні відвідати. Це українське поховання, це українські меморіальні поховання військові.
Однакові козацькі хрести для стрільців, особливі для державних керманичів та головнокомандувачів. Наприклад, тут покоїться Кость Левицький, перший прем'єр-міністр Західноукраїнської Народної Республіки. На кожній могилі жовто-блакитні стрічки. У центрі інсталяція з рядками вірша.